Всім привіт! Ми знову у лісі. Знову будемо шукати гриби. Хотілося б, звичайно ж, білих, бабки, підосиковики. Що знайдемо, те буде і наше. В цьому лісі я не був, напевно, років 10. Вирішили перевірити, як він тут поживає, які місця, заріс, не заріс. Ну, походимо, подивимося. Недалеко їхати по трасі. Немає ніякої грязюки, доїзд гарний. От. Ну і часу у нас знову небагато, 2 години. Тому походимо, подивимося. Пошукаємо грибів. У нас майже кожен день ідуть дощі. То вночі, то вдень, тому вологи в лісі повно. І я думаю, скоро гриби підуть масово. Але все одно треба знати місця. Люди потроху вже збирають. Але отак, щоб приїхати і швидко назбирати, такого немає. Треба ходити і локально якісь є точки з грибами. А так як цей ліс я мало знаю, тому треба ходити і дивитися. Дуже уважно. Знайшли першого білого грибка. Дивіться, який сидить. Який грибок перший.
Ага. Ой.
<laughs> О, який гриб. Викручую його. О, яка нога.
Трохи поїдений, но молоденький.
Перша знахідка.
Сезон дивіться.
Да є там ще є кілька штук. А ну, ідемо.
Теж білий, да?
Де?
А, ні, не білий.
Ото не білий, а де ти бачила? Оце ось.
Це старий.
Оце. <clears throat> Це бабка. Да. Не червива. Ну, трошки під'їдена. Ще один грибок. А ну. А то не. Треба.
Це поганка то.
Поганка. Ну, треба тут ходити. А оце поганка. Я думав, білий здалеку. Так іди вперед. Дивіться, яка молоденька. Бабка або підберезовик. О. Бач?
Ого, ти такий, так наче білий. Наче ти такий, як його, з красними шляпками. Біленький, такий молоденький.
Та ні, це не білий. Це сироїжка. Одна сироїжка, друга сироїжка. Але вони червиві. Сироїжки є. Ось іще сироїжка.
І також червива. За сироїжками можна і не нагинатися, бо вони червиві всі.
Не брати не будемо.
А?
Не будемо брати. Сироїжок.
Знову обманка. Думав білий здалеку, але то поганка. А здалеку наче білий розкритий. Ні, якщо сироїжки будуть, то я буду брати. Але їх немає.
Да, супер.
О, бачите? І ще грибок. Переросток.
Білий.
Ні, бабка.
А он де.
Ага, і вон бабка. А вон іще, дивись, молоденька бабка. Отут бабки ростуть. Вон яка. Вон яка. Треба уважно дивитись.
Молоденька така росте.
Три штуки в одному місці. Отут зриває, я тут пройдуся. Зверху подивлюся трохи. Давай пообрізаємо коріння.
Давай.
Тож назбирали трохи грибів.
Ой, ну, бачиш, даже это самое. А це даже можна викидати.
На. Я от пройдуся, ще де. Молоді гриби є. Небагато, але є. Лізуть саме, ростуть. Йо-майо. Що я знайшов? Оксана, йди сюди. Не про гриби, а про ягоди. Подивіться. Це аби Віталій побачив. Це ж треба таке. Ми називали це дерево китайська вишня. Я його не бачив років 25, напевно. Китайська вишня. Ми малими їх обносили за 2 секунди. Іди сюди, щось покажу. Я тобі... Це... Я їх не бачив вже скільки. Іди сюди. Треба запам'ятати, де вона росте. Не такі вже солодкі, дивися.
Китайська вишня?
Да. Китайська вишня. У нас так називали їх. Їстівні вишні маленькі, кущиком ростуть.
Сергій. Вони запилені, може.
А це ті вишні.
Я думала, ти грибов знайшов. Які?
Та Віталію розкажу, він буде в шоці. Китайські вишні. Подивіться, я. Ха. Це такий гриб. Гриб-моховик. Не буду зривати. Ми моховики не беремо. Ідемо, така от дорога лісова заросша. Попід дорогою мали бути білі гриби в цьому місці. Колись були. Ну, поки нічого не бачили, то один моховик. Немає грибів. Зараз будемо кудись повертати. На початку то знайшли трохи, а тут ходимо, ходимо, ходимо. А, о, бачиш, ходимо. Дивись. Це був підосиковик який. Товста нога, ти подивися.
Угу.
От. А ми ходимо, шукаємо. Тут уже люди побули.
Ви вже знайшли.
Їх ось іще дивися.
Зрізаний?
Ага, о, який корінь товщиною.
Капець.
Отут треба походити, може, де молодий вискочив, як вони побачили. Ну, хтось вже тут побував раніше за нас. І якби нам нічого не залишив, я думаю. Ну, тут треба покружляти. От отак. Я ж кажу, коли тут були гриби. Ну вже їх хтось зрізав. Ну таке. Таке собі. Не будемо брати. Переросша бабка. А? Білого знайшла? А ну, підожди. По крайку білого знайшла.
Думаю, залізу відкрию, та це таки було надо.
<laughs> Ну. А, як туди залізти?
Не знаю. Ну я, ні, ну.
В сосні.
Це я случайно.
Він. Білий гриб.
Думаю, відкрию бугорок.
Бачите, як сидить.
І такі були.
Ну правильно, треба відкривати.
Ні, ну це не завжди так.
Зривай. Таку шляпку беремо. Ну, на сушку піде хіба.
Яку?
Ну, вона бабка. По краю в сосні білий гриб. Чисть його, я тут ще покручуся.
Невже це він? Невже це те, що я думаю? Ха-ха-ха. Він. Це він. Підосиковик. Тут от такий був березняк, його вирізали, випиляли. Сосна залишилася. І він от сидить такий. Розкрився вже. Ну, ще треба дивитися. Треба ще тут пройтися, походити. Ну, зазвичай вони по одному не ростуть, такі гриби. Ну, це в гарний сезон. А коли сезон такий, як зараз, ще поки що не зрозуміло. Де збирати, кого збирати. Ну, треба очі відкривати, бо погано видно. В таких хащах гілок повно. Десь під бугорком буде сидіти і не побачиш. Це вже переріс. Так. От якщо тут є гриб, дивися, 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 може ще де буде. В травиці. В травиці може. Вони ж люблять такі місця, де роса збирається. Тут, напевно, люди не ходили ще, бо немає зрізаного коріння. Переросші гриби є. На он, дивися.
Так, баб.
Наче підосиковик, наче бабка вже. <laughs> Такий трошки вицвів на сонці. Не дуже червоний. У сосняку одинокий грибок. Таких мало сьогодні. Ну, тому що люди побули, позбирали. Ні, то не я зривав. Тут люди побули, але дещо залишилося. Вон іще одна сидить маленька. Лізуть, лізуть. Треба ще походити. О, ще одна. Три штуки. От трошки наче вглиб лісу пішов і знайшов. А ну. О, четверта. Чотири штуки, Оксана. Бабки.
Молоденький.
Молоденькі, прям такі от. Ось четверта. От в одному місці вони. Треба дивитись, може ще де буде. От вони. Які. Тут ось такий горбок. А ну, нема нічого.
Ой, які.
Ось бачиш, забирай їх відро.
Сьогодні будемо.
Вона закриває.
Закривати, нема чого закривати ще. Тут треба походити, тут може бути іще гриб.
А, баночка, <laughs> баночка.
Молоді ж лізуть.
Це такі бабки мені такі нравляться. Люди не люблять таке, слава Богу.
Причому тут люди ходили, вирізали. Вони вилізли, ці гриби, може, їм одна доба. Ха-ха. Ха-ха. Ну це, звичайно, не білі, але теж гарна знахідка. Одна і друга. І третя ось. Лізуть вони, лізуть. О, яка. Дивись іще. Знайшов, знайшов. Дивись іще. Три штучки. А це хто? Йо-майо. Білий грибок. Поїданий вже. Ну сам факт, що він тут уже накльовується. Біленький, маленький. Його вже хтось і з'їв. Кажуть, якщо на маленького грибка подивитися, то він уже не буде рости. Ой-ой-ой! Зараз підемо. Дивись, що я тут знайшов, глянь.
О, Господи.
Дивися.
Що це таке?
Ну, бабки, а воно там, отам далеко, ти його не побачиш. А я побачив.
Ну, понятно, що ти побачив.
О, дивіться. Під бугорком. Хто?
Капець.
Хто сидить? Який молоденький
Так а як ти тут вирив, я не пойму.
білий грибок. М?
Тут ще должны бути.
Треба дивитись, вони лізуть.
А то що тут погано, да?
А то сироїжка.
Отакого побачив здалека.
Здалека під бугорком побачив.
Я в шоці, блін.
А це хто такий? А це польський гриб. Переміжку в цьому лісі ростуть, навіть уже й польські пішли. Ну це один. Один. Якби не масово ж пішли. Тут би кілька днів дати їм порости, щоб ніхто не вирізав нічого, можна приїхати. І можуть бути, а можуть і не бути. Всіх же не побачиш, всіх не збереш. Сироїжок не берем, тому що, знову ж таки, їх немає. Одну знайшов нормально, одну. І все. А то таке одна дурниця червива. Або вже переросша.
Одного ж, да?
Ну я одного побачив, подивіться, а ну. <laughs> Ой.
Почти з такою ногою, як ми бачили.
Вириває. Тут ще маслюків знайшли. Штук 5 зараз їх. А ну, твердий.
Ну, да, таке.
Такий. Оце білий гриб. Оце він. Один. Маслючків там ще он. Біля білого гриба ось вони сидять, маслюки.
Да. Маслюки теж брати?
А що будемо брати?
Зараз, а вдруг нас собираємо.
Та їх тут як небагато, то можна брати. Це ж не корзина.
Диви, даже не червивий вообще.
Не червивий.
Да.
Це ж не корзину його брати, того маслюка. А як два десятки, то почистим. Бабка. Така кривонога. Білого більше нема тут. Поки що нема. Може ще будуть. Отак дивимось. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, під березою сидять. Один. Два. Поряд бабка. І ще одна бабка. Ось як вони сидять. Що там? Іди сюди лучше подивись, що я знайшов.
О, блядь, чуєш?
А?
Яйцо. Ну, куряче аж.
Дивись, що я знайшов вон.
Як це?
Диви.
Я не можу поняти.
Диви який. Диви який гриб. Вон ще дві бабки. О, поряд.
Де?
Ну, що не бачиш, ось одна, ось друга.
А, <laughs> а це?
Диви. Це білий. Це який.
Це білий. Не побачила.
<laughs> Бачиш, так? На.
Тобі везет. Я в тебе як подсобник работаю, чи що?
А тут реально ніхто не був. Немає зрізаного коріння чи попенькованих грибів ногами. Сироїжка да не кондиція.
О, он сюди.
Чотири чи що?
Ні, ну вон.
А, одна, друга. Бабка.
О, он ще тут ще под цим, он дивись, бачиш?
А ось яка сидить. Нічого не бачу, де не дивлюсь, ось яка сидить.
Я не знаю, що за гриби.
О, яка.
І он де якісь гриби. Наче, да?
Гриби. Зараз схожу гляну. На.
Не червивий, ну це мене...
А де ти казала там десь?
О, под цим деревом, там он накритий мохом, 1 і 2.
А, я знаю, що це за гриб.
Бачиш, що там он сидить?
Це ті, що я казав, що ми не беремо. Піддубники або ж по інтернетному свинушка.
Ходила тільки що.
Отам, он, дивись, дві.
Дві, два.
Дві сидять. Дві. Оніки. В сосняку. То так така маскировка.
Ой, блін.
А тут схоже на білого гриба.
Це ж що, це зеленушка чи як воно?
То сироїжка.
А.
А йди он глянь, білий гриб сидить. Ну йди сюди. Біля дороги он. Березняк, дивись. Деякі тугі.
Бач, не зря вернулись.
Це сироїжка. Вон який біляш. О, о. О. Який, дивись.
Класно, дивись, наче то такий боровик, наче.
<laughs> Нема тут більш ніде.
Не знаю.
Ха-ха! Ха-ха! Он дивіться що. Яка бабка. Да молоденька яка. Одна. Ось. Ай! Друга. Третя. Третя яка. Тут є четверта така кнопка. А вона зламана якась он. І там ще. А, їх щось поїло. І п'ята була. Ну, ще. П'ять, ну дві погані. Дві якісь підгулявші. А три таких якраз. Дивися які. І ось іще одна сидить яка на сонечку. Да товстонога ж. Дивися, яких я.
Ого, який піхаща тут.
Як сонце світить, а?
Та красивий, який. Я таких бабок не знаю. Я...
<laughs>
І ще?
І ще. О.
Бачиш?
В сосні. Треба придивлятися. А я ще сюди не хотів і заходити. Такий якийсь кущ лісу, думаю, а що тут буде? Потім зайшли, я тут грибів. Так, є грибки. Є, оце хто тут у нас бабка? Отам ще щось сидить. Так. Це хто тут? Також вона. А ну. Причому тут люди ходили. Багато порізаного, попанькованого. Ось іще вона сидить. Люди ходять. І ми навіть ось зустрічали в лісі. Але трохи грибів є.
І що?
І що, вон дивися, що. Ми тут проходили, повертаємося. І он сидить.
Вирос, поки ми ходили.
Два.
Клас, диви, ой, капець. Малыш ще тут.
Ми ж тут проходили. І не побачив я його.
Да. Буває.
Оце треба ліс захвачувати. Отам ходить.
І люди он вийшли ж ось тільки що. Там за великий вон не бачили.
А може вони пішли туди вниз. Ось. Знову на дорозі грибок.
Білий.
Та ні, бабка. Не білий. Давай мені відро буду носити. Іди сюди. По дорозі тут ніхто не ходив.
Та бабка на сушку хіба. М'яко.
Сана якого біленького знайшла.
Угу. Заховано.
Вон, дивися, пообрізати треба. О.
Бачиш, тут ніхто не ходить. Десь пішли люди далі.
Ходили, да. Он, бабка сидить. Ходили, да не познаходили. А ми ж спочатку тут не ходили, пішли в іншу сторону, потім, кажу, треба повернутися, бо щось сюди тягне.
Тая.
Ну не дарма повернулися, вже вон два білих. Бабочки.
Ну так його так бігти.
А що це таке? А ти знаєш, що за гриб?
Що?
Давай вже я викорчу його.
Що це за гриб? Страшне?
Перший в сезоні білий гриб. Ай, знову забуваю.
Білий гриб. Білий гриб в дубах росте. <laughs> Забуваю назву я його. Ну, коротше, білий гриб. Згадаю, скажу. Забув.
Напишіть в коментарях.
Напишіть в коментарях. Забув просто. Оце перший такий. А ну дивись, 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 дивись. Дивись, а ну розковирюючи.
Та нема.
Ну як нема? Нема. Шишка. На, обрізай. Це білий гриб. Ай, забув. З голови вискочило. Повертаємось до машини. І ще по дорозі знаходимо гриби. Ось він який білий. Ось він який. <laughs> Ой. О! Який гарний, рівненький, тугенький білий. Поряд бабка. І ось. І ще яка бабка. Тут ми не були. І вон бабка маленька ще сидить одна. Все, закінчуємо збирати. От, дивіться, 10-літрове відро. Повне відро. З десяток, може, більше білих грибів було. От. А то бабки. Чи як ви називаєте, підберезовики. Ми називаємо бабки. От. Сьогодні у нас такий результат за 2,5 години. Нормально. Походили, треба вже їхати додому. Будемо перебирати, варити, маринувати. Дякую за перегляд. Буде можливість, поїдемо ще в ліс за грибами. До зустрічі!